День Незалежності України – це свято, що єднає почуття гордості за нашу країну і шану тих, хто боронив і продовжує боронити нашу свободу, захищаючи рідну землю від ворогів. У цей особливий час ми маємо можливість привітати всіх зі святом і подякувати нашим захисникам і захисницям, вшанувати їхню відвагу і самопожертву. Єднаймося заради України, адже разом ми сила, яка здатна подолати будь-які труднощі. З Днем Незалежності!
Україно моя, берегиня, ти колиска, пісень глибина. Україно моя, батьківщина, ти, як батько і мати, одна. Хай радіють, зростають нас діти, різнобарв'ям рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе, а в нас є лиш ти.
Україна. Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Де тополі ростуть, де каштани цвітуть, там, де пісня дзвенить солов'їна, де безмежні поля, де родюча земля, то все наша, моя Україна, де простори Карпат, де шумить водоспад, там, де зграя летить журавлина, де ліси і степи, де село моє ти, то є наша, моя Україна, де сніги і дощі, де світанки в росі, де у травах пахучих долина, де буяють сади, де дозрілі плоди, то все наша, моя Україна, де зелені гаї, де сплять предки мої, де бурлять повноводні ріки, де родина, сім'я, Україно моя, тут залишусь з тобою навіки.
Нехай ніхто не полонить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу й до сходу, володарка землі і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, й стрільці січовії за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світять на чумацький шлях. Стражденна чаєчко небого, єдині два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не полонить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.
Нас вбивають сусіди-ординці, бо за волю свою стоїмо. Нас вбивають, бо ми українці, на поталу себе не дамо. Нас вбивають, бо з нами та правда, що примножує сили сто крат. З нами віра і впевнене завтра, де лелеки приносять малят.
Ніщо не в змозі тебе здолати, ніколи не станеш ти на коліна, ніхто не кине тебе за ґрати. З тобою Тарас, з тобою Ліна. Небесна сотня завжди з тобою, з тобою воїн світла да Вінчі. Ті, хто не повернулися з бою, навічно двадцятирічні. Моя Україно, я тебе не віддам. Чи можна матір відірвати від сина? Довічне пекло кривавим катам, а ти вистоїш, бо ти сильна. Гудуть сирени, працюють хаймерси, хтось скиглить, що немає шансів. Чи бачиш, тобі усміхається дівчинка у вишиванці. Ніщо не в змозі тебе здолати, ніколи не станеш ти на коліна, ніхто не кине тебе за ґрати, з тобою ми, моя Україно.
Знеструмлена, розстріляна, незломлена, в твоїх полях ідуть страшні жнива, напружена, усміхнена та втомлена, і завдяки, і всупереч, жива, об'єднана, знекровлена, згуртована, кордони пошматовані нерівно, вогнем та болем тричі загартована, та все одно усміхнена й чарівна, спокійна, зосереджена, тренована, твої міста стають тепер твердинями, на покоління горем замінована, серця ж горять коштовними каміннями. Ви бачили, яка красива осінь, як сонце прогріває небосинь, освячуємо дім вогнем відносин та достаємо всі казки із скринь. Складаються легенди на довічно, онуки будуть вірити в дива. Натхненна, креативна, іронічна, тому й незламна, вічна та жива.
Уклін тобі, солдате материнський, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, даєш серцям надію й оптимізм. Чи їв, чи спав в холодному окопі ціною свого власного життя, ти носа втер Америці й Європі, борониш світ без неба покриття. Зі слів молитви шию сорочину, ворожа куля, серця не торкнись, живим і неушкодженим в родину, будь ласка, кожен воїн, повернись.
За що я люблю Україну? Питання здається просте: за небо вгорі срібно-синє, за жито в полях золоте, за рідну стежину до хати, за спів весняний солов'я, за те, що навчилась кохати і стала коханою я, за давню історію славну, за предків могутніх своїх, за силу доволі незламну, що стала немов оберіг, за пісню дзвінку й пломенисту, що лине, мов дзвін навкруги, за вдачу таку норовисту, здається, нам все до снаги. Люблю свою неньку Вкраїну і завжди любитиму я, вона ж бо у мене єдина, бо це моя рідна земля.
Тривожні вечір, ніч і ранок, тривожний зболений світанок. В тривозі день гудуть сирени. Ти як? Летять слова від мене. Чи ти святкуєш в рідній хаті? Чекаєш звістки від свого солдата? Чи ти в бою, а чи в безпеці? Найважливіші звичні речі. Уся країна стала домом. Болить усім, це так знайомо. Йде боротьба за незалежність. В нашій історії не вперше. Та ворогам не подолати народ, що вміє об'єднатись, щоб квітла рідна батьківщина, була щоб вільною країна. Тож незалежна, сильна, вільна, вітання від дочки і сина. Прийми, рідненька, із любов'ю. Ми завжди разом із тобою.